17 березня – кожен ірландець. Такий вислів актуальний, оскільки День Святого Патріка набув світової популярності. Його відзначають в багатьох країнах світу саме у цей день, а в Ірландії це державне свято. В Ужгороді студенти кафедри туризму організували ірландський булькфест.
Це є бульбофест, який ми організовуємо кожної весни, але сьогодні він приурочений до Дня Святого Патріка, тому обов'язковим є елемент зеленого одягу у кожного.
Чимало ужгородців приєднались до акції, і рівно опівдні всі учасники об'єднались в коло і гуртом одночасно випускали бульбашки.
Кожного року, 17 березня, саме в Ужгороді проходить це свято. В принципі, у нас відзначати його не так люблять. Останні роки стало більш популярним. Ну і як от люди знають, да, в честь покровителя Ірландського дня Святого Патріка проходить це свято. В принципі, як ви знаєте, символом є клевер, отакий, да, конюшина. Там є така легенда, що є от трилисна конюшина саме, да, тому що вона уособлює в собі якби Бога, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. В принципі, звідси походить і назва свята. Та?
День Святого Патріка символізує прийняття християнства в цій країні, а також свято культурної спадщини в цілому. Сьогодні прийнято влаштовувати паради, фестивалі, танцювати кейлі. В Ужгороді було організовано цілу низку заходів. Серед них булькфест, ірландський нічний забіг та ірландська вечірка.
Організація «Лечо в плечо» дала новий аспект подій в Закарпатській області, а саме присвячений Night Run, День Святого Патріка. Початок буде о 6 годині, буде чаювання, збір, не знаю, збір такого, як бубликів, дегустація, не знаю, чая саме з корицею, таке от. І буде малесенький сюрприз, який ви дізнаєтесь увечері.
В такі нелегкі для України часи особливо важливо організовувати подібні розважальні заходи, запевняють організатори.
Це веселий маленький такий флешмоб, а цього разу він співпав із Днем Святого Патрика. Можна сісти плакати, а можна жити далі. Вибирайте.
Ужгородці, як справжні європейці, із задоволенням підтримують усе добре і щире, що пропагує Європа. Тому подібні розважальні заходи, до яких може долучитись кожен, швидко переходять в розряд традицій. Тим більше, що День Святого Патріка по-ужгородськи може стати ще однією туристичною атракцією.